Відправка сухопутних військ країн НАТО та коаліція з постачання далекобійного озброєння. Президент Франції Еммануель Макрон організував зустріч європейських лідерів, на якій вони обговорили питання щодо підтримки України. Під час розмови Макрон заявив, що не виключає відправки військ НАТО до України. Однак остаточного рішення поки немає.
Ми це обговорили. Наразі консенсусу щодо відправлення військ немає, але в цьому питанні в майбутньому нічого не слід виключати. Ми зробимо все можливе, щоб Росія не змогла виграти цю війну.
Однак, за словами президента Польщі Анджея Дуди, ідея відправлення солдатів НАТО в Україну викликала дуже бурхливу дискусію серед європейських лідерів. Вони так і не змогли дійти спільної згоди, та й жодного ентузіазму щодо цієї ідеї в них теж не було. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс не планує надсилати військові частини до України. Про це з посиланням на генсека повідомляє Associated Press. За словами Столтенберга, союзники щодо НАТО надають Україні безпрецедентну підтримку. Тим часом будь-яке рішення про відправлення військ потребуватиме одностайності від всіх країн-членів. Також Макрон зазначив, що дії Москви в минулі тижні свідчать про те, що Росія може атакувати країни НАТО в найближчі кілька років. За його словами, ніхто в Європі не хоче вступати у війну з російським народом. Саме тому країни Є С мають робити все для стримування ескалації, зокрема шляхом посилення підтримки України.
Ми не можемо чекати результатів виборів у США, щоб вирішити, яким буде наше майбутнє. На кону майбутнє Європи, тому рішення мають приймати європейці.
Також президент Франції наголосив, що наразі пріоритетом для них є постачання боєприпасів. За підсумками зустрічі західні партнери повідомили про створення коаліції з постачання Україні далекобійного озброєння.
Нову коаліцію створять для постачання Україні ракет і бомб середньої та великої дальності. Ми переконані, що поразка Росії є необхідною для безпеки та стабільності в Європі.
Окрім того, Еммануель Макрон заявив, що Франція зніме свої попередні заперечення проти використання спільних фондів Є С для закупівлі артилерії у постачальників за межами блоку, що розблокує сотні мільйонів євро додаткового фінансування на допомогу Україні. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.